Доброго здоров'я, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі Subaru Ascent, але мені більше подобається Ascent від слова Kent. дві тисячі дев'ятнадцятий модельний рік, така велика тачка, цікава, вона в мене сьогодні вперше, найбільша Subaru. два чотири турбо тут двигун, я сьогодні про неї розповім, подивлюсь сам і вам розповім. Пристебніться, поїхали. По-перше, одразу скажу, що коли поруч з нею стоїш, то відчуваєш, що ти стоїш біля такої чоловічої автівки, міцної, потужної. Значить, двигун у нас тут два чотири турбо, близько двохсот шістдесяти кінських сил, я його вже випробовував на аутбеку. Сьогодні спробуємо тут. Ось такий повітрозаборник іде під капотом. Що в нас? Варіатори, повний привід. Це все Subaru достатньо надійно. В Україні тут робилося Т О. Розкажу, що по пошкодженню було. Тут була права сторона, мінявся капот, крило, фара. Отут стоечка була пошкоджена і лобове скло замінено. Оця стоечка тут робилась. Дверка ця рідна. Оця дверка замінювалась. І крило ось це роблено. Місцями десь є, там шпакло трошечки на крилі зустрічається, на стойки десь є. А от. І, і, і ще знайшов приладом, я не знаю, тільки єдине, що це партнери мої приганяли під клієнта машину, тут трошки у клієнта в житті плани змінились. Все крило підфарбовувалося, і оця дверка десь щось трошки було. Ну, навіть, можливо, в Америці, я думаю, що скоріш за все в Америці це було, тому що, по-моєму, нічого не було в нас по аукціону в Україні. Ось так вона виглядає. На даний момент, в принципі, вона охайна по лакофарбовому покриттю. Трошечки сколіку тут на дверці маленький, може десь знайти там, але так от вона досить приємна, приємна і охайна білосніжка. Ну що ж, погнали всередину. Поки не забув, скло хоч і поміняне не оригінальне, але з підігрівом зони щоток. Так, в нас є сенсорний безключовий доступ, підігрів дзеркал. Рік у нас модельний дев'ятнадцятий, конвейерний вісімнадцятий рік, шостий місяць, вона в техпаспорті вісімнадцятим роком. Так, є електропривід сидінь і пам'ять на двох драйверів присутня. Е, так, чотири склопідйомника, передні з авторежимами, електропривід багажника, пам'ять по висоті кришки багажника, яскравість приладів, система стабілізації вимикається і монітори сліпих зон. Вони у нас отак в дзеркалах тут знаходяться. Далі у нас є датчик світла проти туманки. Пробігу ось на даному момент сімдесят п'ять тисяч кілометрів.
Шкіряне кермо, управління мультимедією hands-free, тут бортовий комп'ютер, датчик тиску в шинах там і так далі. По витратам пального я вам одразу скажу, що я їздив лише на Outback на такому двигуні, і приблизно було по місту тринадцять літрів. Ну так от в реальному режимі, не то, що там крастись, десь так. Ну, можливо, тут трошечки більша будка, на тринадцять-чотирнадцять по місту треба розраховувати. По трасі, я думаю, що в межах дев'яти літрів вона буде брати. Так, далі. В нас є адаптивний круїз з системою ай ес ай. Тут стоять дві камери з три де-зображенням, вони сканують картинку, подібно людському оку, з вбудованим інтелектом, вони нас захищають від наїзду на транспортний засіб, і при адаптивному круїзі так само можемо вибирати дальність до транспортного засобу і також стеження за смугою руху. Вона буде підрулювати, щоб ми не з'їхали з полоси. Вони тут і там у нас малюються. Далі в нас є підігрів керма, бачите. Ще, до речі, отут е, така штучка, дзеркало, як в Honda сі ар ві третього покоління, таке тільки бачив, що ми можемо дивитись по салону, спілкуватись друг один одного, роздивляючись. Далі, дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Тут бортовий комп'ютер, бачите, ще отакий. Наверху тут ми можемо і музику виводити, і круїз, і нахил, це бачите, там наші всі параметри, всі функції, що у нас включені. Так, одразу скажу, що тут є функція ар ай бі, окрім камери заднього виду і парктроніків, тут є ар ай бі, Rear Auto Brake. Тобто ми, якщо намагаємося наїхати на якийсь предмет, вона буде зупинятися автоматично. Також є проекція, бачите. Далі клімат-контроль у нас трьохзонний. Задок право-ліво. Керується тут у нас клімат-контроль, є підігріви сидінь, підігріви дзеркал. Функція X-Mode, допомога вона, по суті, при підйомах, при спусках. І так само нам допомагає, щоб у нас колеса е, крутили, скажімо так, з одною частотою, щоб не було різкого гальмування, прискорення, щоб ми не буксували. Автохол – це в нас допомога при підйомах. Е, тепер в нас є АУКС, два ю ес бі порта тут. Бачите, електроручник. Ну і окрім драйву, у нас є механічний на пелюстках режим, ми можемо переходити в нього і користуватись їм. Тут, наче я все розповів, підлокітник величезний, глибокий, все по-американськи, все чудово. Що стосовно самого цікавого, сиджу я на другому ряду сидіння, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, попереду сиджу комфортно і тут сиджу так само комфортно. Сидушка в нас може їздити вперед-назад, таким самим чином ми можемо для третього ряду сидінь збільшувати простір або зменшувати. Спинка змінює свій нахил, як воно трансформується, я зараз все покажу. Також у нас є підлокітник, ми можемо його висоту регулювати. У нас є тут, бачите, свій клімат-контроль, підігріви сидінь і два зарядних пристрої, і отака ниша для підстаканочків. Бачите? Два ю ес бі і все це. Такий ще є тунельчик тут між нами, коридор для проходу або там для портфеля. Ну, все супер, все зручно.
В задній дверці в нас тут є підстаканник і ниша тут, є отакий зручний для бутилочки, бачите, підстаканничок ще тут. Є механічна отака шторка, зачиняється. Так, сидушка в нас оце змінює нахил. Так само ми можемо складати в два рухи її. Тут можемо отак складати для проходу за один рух. На третій ряд сидінь, зараз ми туди потрапимо. Або можемо отак в два рухи складати її повністю, як, як отак, бачите, як столик. Дивіться, ну враховуючи мій зріст сто дев'яносто три сантиметри на максимально відкинутому цьому ряду сидіння, мені тут буде тісновато, тому я трошечки його піддав вперед. Головою я також трошки можу тут торкатися. Понятно, що для мого зросту не дуже це зручно. В мене тут є підстаканник, бачите, два, підлокітник. Прохіду, в принципі, тут достатньо. Ну, для таких дорослих людей, як я, тут буде зручно сидіти лише вдвох. Втрьох тут можна буде сидіти тільки якщо тут діти. Я вибачаю. Із зручностей в нас тут є два ю ес бі, бачите, адаптера порта. Стосовно проходу, зараз я вам покажу. Я можу навіть при своєму рості, тут, бачите, отак от легко переміщатися на другий ряд сидінь. Тобто не то, що діти, а й дорослі можуть тут лазити. Так, і що ще? Я собі можу прохід зручно одним рухом руки отак от компенсувати, відчинити і вилазити. В принципі, навіть з моїм ростом я дуже добре вистрибнув. Так, у нас отак от електропривід багажника відчиняється достатньо швидко, як в останньому поколінні форестерів аутбеків. Багажник зараз от в складеному режимі, бачите, як виглядає. Ось так. Одразу покажу, поки ми тут. Кил-, килимів, до речі, два комплекти, гумові і такі. Тут у нас є шторка, в складеному режимі можемо її використовувати. Під шторкою невеличка така ниша, де ми можемо порозкладати дрібниці. Тут домкрат, він на місці, я перевіряв, тут крючок і викрутка. Запаска у нас знаходиться знизу, під низом. Зараз я покажу. Ось вона. Побачили. Сидушки у нас розкидаються отак в один рух. Сюди, другий рух сюди. Один рух сюди і другий рух сюди. Все, і ось так у нас тоді виглядає багажник в такому розкладі. На даху є релінги. І можна сюди повісити бокс, якщо багажника буде мало. В двох словах поділюсь, наскільки ця машина викликає до себе, знаєте, емоцію якусь. От власник бі ем ве тут приїхав на автомийку, поки я знімав, він мені нам, ну, разів п'ять намагався заважати, але зацікавився саме автомобілем, бо він сподобався йому. І зовні, всередині він не роздивлявся, я от знімав, <laughs> людина раз п'ять підходила, то-то, то-то, то-то спитала, чекає від мене огляду, до речі. Ну, вона дійсно крутезна, вона така чоловіча. І зараз ми будемо її випробовувати в ходу, поділюсь з вами своїми враженнями. М'якенька, одразу скажу вам, і комфортно. Це я зразу вам скажу. Такий крейсерський автомобіль, такий, як я люблю. От я люблю такі автівки. Комфортні, великі, чоловічі. Що одразу мені, знаєте, в око кинулось, відчувається отак от. Кермо дуже-дуже легко на місці обертається. Електропідсилювач тут, ну, на аутбеках, на форестерах то я їжджу, але тут ще м'якіше от на місці. В ходу воно якось стає трошечки точнішим, а на місці взагалі одним пальчиком так легко-легко крутиться.
От одразу сідаєш в цю машину і хочеться їхати кудись подорожувати. А, ще забув, тут виїжджають під колінки, оце регулюється подушка. Так, ну зараз спробуємо зробити заїзд від нуля до сотні. Ми не на зимовій, правда, гумі, на всі сезонки, на американські, але я думаю, впораємось. Робимо старт від нуля до сотні з асфальту. Рухаємося ми в поворот і в горку. І ось так робимо сотню. Дуже класно, дуже швидко, все супер. І от мені що подобається в Subaru, я це відчуваю. Вони завжди на старті бережуть коробку. За рахунок цього в них варіатори, в принципі, вони в них найнадійніші за всі інші варіатори всіх виробників. А ще от вони якось це роблять, що на старті вона не рве коробку, і вони за рахунок цього виходять живучими, напевно, якось так. Але пришвидшення, ну, дуже непогано. Що хочу відмітити, <clears throat> машина ззовні виглядає відносно компактною, не дуже великою і брутальною, хоча достатньо об'ємна і велика автівка. Сидиш ти в ній височенько. От, це мені дуже подобається, все, що в ній, от, як вона виглядає, як вона всередині. І ще що хочу сказати, ну, повний привід від Subaru, він за моїми е- спостереженнями, моїм досвідом найкращий з усіх. Ну, єдине дійсно, що Audi Quattro непогано теж може дадуть фору, може ні, ну плюс-мінус десь на одній лінійці. Серед японців у Subaru немає конкурентів. Навіть на літній гумі, коли ми отримаємо автомобілі в сніг, в голольот, машина вийде в будь-який уклон, будь-яку горку. А у цього автомобіля Ascent е, означає сходження, підйом, е, ступені, типу, ну таке. Зараз їдемо з асфальту і попробуємо, як вона поїде по снігу. З'їжджаю просто з асфальту, придавлюю. Пхне вона дуже впевнено. І зараз ми зробимо трюк. Ми просто заїдемо в сніг по коліно, умовно кажучи. Я обов'язково маю це вам продемонструвати. Я навіть не буду думати, де можна їхати, де не можна. Просто беру і їду. Оце Subaru. Ну, може, не по коліну я перебільшую, але снігу достатньо, <laughs> достатньо немало тут. Він не чищений, нічого. Ми просто їдемо куди хочемо, як хочемо і скільки хочемо. Оце основна перевага Subaru. А ще по трасі вони достатньо комфортні і комфортабельні. Під занавіс покатушок, враховуючи те, що я тиснув тапку в пол, е- декілька разів від нуля до сотні розженявся, по снігу пошкрябся, по, ну, я, скажімо так, навантажував автомобіль максимально. От я вийшов зараз на бортовику на тринадцять і вісім літрів за останні сто кілометрів. А перед цим, під час зйомки вона просто стояла і годину була заведена. Тобто без пробігу пальне витрачалося. Тобто я розумію так, що ми вийшли зараз на максимальне значення, більше навряд чи буде. Ну, це треба постаратися, щоб вийти на цю цифру. Так що, як на початку я і казав, десь тринадцять літрів, я думаю, буде її реальний такий середній е- Витрати пального по місту. Отак. Ще по аудіосистемі тут нема е, Harman Kardon, ніяких позначень таких, але звучання дуже об'ємне. Ви приїдете, я вам включу. Об'ємне, потужне. Ну, так само, як Harman грає. Я не можу нічого зауважити тут, чи якісь зауваження зробити. Круто. І знаєте, що ще? При її плавності ходу е, і розмірах вона зовсім не велика. Вона дуже круто, як Форестер, тримається от на дорозі. Це я теж помітив, і це мене приємно радує. На жаль, війна, але я вам скажу так, що на цій автівці хочеться сісти, їхати кудись далеченько, далеченько, мандрувати з родиною. І якщо у вас перед вами закінчиться дорожнє покриття, то ви розумієте, що вам не треба перейматись, їдемо вперед і далі. Крутезна тачка, крутезні емоції, я в захваті. А, і ще що забув. У нас є два ключа. І ще я бачу брілочки від автозапуску, тобто оригінальні Subaru. Два ключа для Америки — це великий бонус. Ну що ж, я вам рекомендую, раджу, дивіться, роздивляйтесь, приїжджайте, перевіряйте. В ній все чітко, по технічному стану також в мене немає ніяких зауважень. Впевнений, що ви будете задоволені. Приїжджайте, набирайте. І в цілому, ну, тачка просто бомбезна. Якщо вона вам потрібна, то це просто вау. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!